Можливо, якщо ви натиснули на це відео, то ви не знаєте, що таке Форекс. Або, можливо, ви знаєте про нього лише від онлайн-шахраїв і самопроголошених гуру. Але Форекс насправді є скороченням від іноземний обмін валют. І цей ринок має важливіше призначення, ніж просто робити ваших друзів нестерпними. Уявіть, ви прокидаєтеся зранку, перевіряєте свій рахунок у банку, і він такий же, як вчора. Ті самі цифри. Але в чому проблема? А уявіть, що тепер ви можете купити лише половину того, що купували вчора. Оця $1000 на оренду, раптом вона коштує вже $2000. Ваші продукти теж удвічі дорожчі. А зарплата? А вона все ще застрягла на тій самій цифрі. Звучить як кошмар, правда? Що ж, ласкаво просимо в реальність краху валюти. У 1997 році таке пережила Індонезія. У 2018 році Туреччина приєдналася до цього клубу, а у 2023-му ще й Аргентина. Але ось що вражає. Жодна з цих країн не зробила нічого особливо неправильного. Вони просто потрапили в захоплюючий хаос, який ми називаємо ринком іноземних валют. І повірте мені, після цього відео ви не будете дивитися на свій гаманець по-старому. Ми побачимо, що саме відбувається, коли валюта країни падає, як це руйнує повсякденне життя та довгострокове зростання, чому це постійно трапляється з країнами, що розвиваються, і що вони можуть з цим зробити. Але спочатку давайте почнемо з того, що відбувається, коли валюта вирішує стрімко знецінитися. Давайте розглянемо ближче. Перша зупинка. Місцевий магазин електроніки. Власник дивиться на рахунок, який ось-ось зіпсує йому день. Ті запчастини для телефонів, які він замовив минулого місяця, вони щойно стали набагато дорожчими. Ви можете сказати: та просто купи місцеве. Але одна маленька проблема. Ніхто не виготовляє процесори для телефонів неподалік. Далі – офіс прийому Гарварду. Бачите Ізабеллу, яка стискає свій лист про прийняття, немов це і виграшний лотерейний квиток, і смертний вирок. Вона 3 роки відкладала гроші на навчання. Сума на її рахунку не змінилася, але ось ця плющева ліга фактично подвоїлася в ціні за цей час. А ось аптека, де Ія фактично вибирає між їжею і ліками для своєї матері. Коли ваша валюта знецінюється, інсулін не стає дешевшим лише тому, що ви не можете його собі дозволити. Але все стає ще божевільнішим. Ці окремі історії накопичуються. Коли валюта падає, це як спостерігати за повільним руйнуванням карткового будинку. Кожна карта, що падає, тягне за собою іншу. Вартість доставки зростає. Ціни на продукти злітають до небес. Навіть ваша ранкова кава стає предметом розкоші. І це лише перший день. До речі, все це сталося ще до обіду. І це ще не вечір. Що ж, ви готові побачити, як виглядає повний місяць? Пам'ятаєте магазин електроніки? Через 3 місяці він порожній. Не тому, що це був поганий бізнес. Власник керував цим магазином 15 років. Але коли половина ваших клієнтів не може дозволити собі ремонт, а запчастини зростають удвічі, то математика більше не працює. Тепер помножте це на тисячі бізнесів. Кожен закритий магазин означає більше безробітних працівників. Кожен безробітний працівник означає менше клієнтів для інших бізнесів. Елементарна економіка, правда?
Ну, це ще не все. Пам'ятаєте мрії Ізабелли про Гарвард? Вона не одна. Коли валюта країни зазнає краху, талановита молодь опиняється перед вибором: залишитися в економіці, що тоне, або виїхати. Спойлер: вони виїжджають. Ми називаємо це відтоком мізків, хоча це більше звучить як проблема з трубами, ніж національна трагедія. Тим часом ті амбітні національні проекти, які обіцяє ваш уряд, нові аеропорти, електростанції, автомагістралі. Уявіть, що ви плануєте побудувати будинок. Тоді з'ясовується, що кожна цеглина коштує вдвічі більше. Тепер уявіть, що цей будинок – це цілий аеропорт. Так, його не побудують. Давайте поглянемо на реальні цифри. Коли валюта Індонезії зазнала краху, рівень бідності не просто трохи зріс. Він подвоївся за кілька місяців. В Туреччині інфляція досягла 85%. В Аргентині та ранкова кава, яку ти купував, її ціна змінювалася так часто, що кафе перестали друкувати меню. Але ось питання, яке ніхто не ставить. Чому ці країни не можуть просто виправити свою валюту? Ну що ж, сідайте. Тут стає дійсно цікаво. Ось весела гра. Уявіть, що у вас є магазин, де весь інвентар ви можете купити лише з кредитної картки вашого сусіда. Кожна річ, від полиць до товарів, має бути куплена з цією карткою. А сусід може змінювати відсоткову ставку, коли захоче. Розширте це до національного масштабу. І що ви отримуєте? Це, власне, те, як працює міжнародна торгівля. Хочете купити нафту? Це в доларах. Потрібні ліки? Знову долари. Ті модні машини для ваших заводів. Ви правильно думаєте. Теж долари. Сюжет ускладнюється. Щоб отримати ці долари, вам потрібно продати свої товари країнам, у яких є долари. Не вистачає покупців? Ну, це вже ваша проблема. Добре. Або ви скажете: я просто позичу трохи доларів. І тут настає реальність. Ви позичаєте мільйон доларів, щоб побудувати ту новеньку електростанцію, яка потрібна вашій країні. Тоді ваша валюта падає на 50%. Вітаю. Тепер ви заборгували 2 мільйони доларів у вашій місцевій валюті. Ті доходи від електростанції, на які ви розраховували, щоб повернути кредит, як і раніше, у вашій місцевій валюті. А виплати за кредитом? Вони все ще в доларах. Думаєте, це помилка? Ні, це зроблено навмисно. Економісти називають це первородним гріхом міжнародних фінансів. Ні, не той, що з яблуком. Це система, в якій деякі валюти є важливішими за інші. Хочете приєднатися до доларового клубу? Вибачте, членство закрите. Хочете використовувати власну валюту? Удачі в тому, щоб хтось її прийняв. Правила цієї гри були написані десятки років тому, коли половина країн світу ще не була незалежною. Справжня історія починається, коли країни намагаються вирватися на свободу.
Отже, що відбувається, коли країни намагаються звільнитися від цієї системи? Час для цікавої гри. Тепер ви керуєте економікою своєї країни. Варіант А. Ви вирішуєте зміцнити свою валюту, щоб боротися з інфляцією. Розумний хід. Один ваш папірець тепер купує більше іноземної валюти, ніж раніше. Заощадження ваших громадян захищені. Іноземні товари стають дешевшими. Але ось економічний удар. Якщо один з ваших папірців купує більше іноземної валюти, це також означає, що іноземці потребують більше своїх грошей, щоб купити ваші товари. Продукт, який коштував їм $100, тепер може коштувати 150. Експорт вашої країни виглядає дорогим на світовому ринку. А ті робочі місця у виробництві, які ви обіцяли, вони переміщуються в країни, де іноземні покупці отримують більше за кожен долар. Варіант Б. Гаразд. Давайте залишимо валюту слабкою. Тепер, коли іноземні покупці приходять купувати, їхні долари можуть більше купити у вашій економіці. Продукт за $100 може коштувати їм лише $70. Ваші заводи не встигають за замовленнями, робочі місця процвітають, і доходи від експорту теж. Але пам'ятаєте магазин електроніки? Тепер ці імпортні матеріали коштують власнику майже вдвічі більше, бо ваша слабка валюта купує менше на світовому ринку. Крім того, заощадження ваших людей щодня втрачають цінність у порівнянні з міжнародними цінами. Є просте рішення, кажуть ваші радники. Залучіть іноземних інвесторів. Добре, але здогадайтеся, чого вони хочуть. Гарантій у доларах. Пам'ятаєте ту аналогію з кредитною карткою? Тепер вона вже для всієї вашої економіки. Більше того, ці інвестори можуть вивести свої гроші, щойно ваша валюта почне виглядати нестабільною. Малайзія намагалася вийти з цієї ситуації у 1998 році, Венесуела у 2003, Аргентина у 2019. Тож, ви готові почути про їхні історії успіху? Дивись, я тут не для того, щоб сказати, що є якесь магічне рішення для всього цього. Але є способи, якими країни борються. І деякі з них працюють. Пам'ятаєте, як ми говорили про проблему з доларом? Країни Східної Азії, які навчилися на важкому досвіді в 97-му, тепер підтримують угоди про валютні свопи. Уявіть, що це як сусіди, які домовляються допомагати один одному з переїздом меблів, замість того, щоб щоразу викликати дорогих вантажників. Країни створюють ринки облігацій в місцевій валюті. Регіональні торговельні угоди зменшують залежність від долара. Це маленькі кроки, але вони накопичуються. Неважно, чи керуєте ви бізнесом, чи плануєте своє майбутнє, чи просто намагаєтеся зрозуміти світ, система обміну валюти впливає на вас. Тому що в сучасному світі ми всі пов'язані, неважно, хочемо ми того чи ні.